Уряд де-факто розглядав за цей період часу ті пропозиції, які були з боку парламенту, всі вони були направлені на збільшення соціальних видатків, переспрямування тих чи інших коштів на більш пріоритетніші програми. Відповідно, уряд частину із цих зауважень врахував, але більшу частину безпосередньо відхилив. Наприклад, пропозиція була щодо встановлення заробітної плати для, для педагогів, для вчителів на рівні трьох мінімальних заробітних плат як базову, тому що ми бачимо зараз великі, велику тенденцію щодо відтоку молодих кадрів з системи освіти, і безпосередньо це впливає на те, що і педагогічний склад, він більше тяжіє до, до старіння, нема омолодження, нема конкуренції, і відповідно це в довгостроковій перспективі може мати дуже величезні негативні наслідки. Відповідно, щоб зупинити це, ми розуміємо, що необхідно певні фінансові мотиваційні фактори, і якраз ось цей базова заробітна плата на рівні трьох мінімалок, тобто там мова йде про двадцять-двадцять одну тисячу гривень, відповідно, могла би трішки призупинити цей негативний процес. Але Кабінет міністрів відхилив цю пропозицію, є їхня, їхнє бачення рухатися в, по напрямку, що підвищення в два рівні на тридцять і плюс двадцять відсотків протягом наступного, впродовж наступного року. Але знову ж таки ми розуміємо, що це жодним чином не, не, не вплине на кінцеву, на кінцеву негативну тенденцію.